Шахтар провів цікаве трансферне вікно. Гірники змогли заробити майже сімдесят мільйонів євро на продажах Кевіна та Судакова. Втім, і про підсилення клуб не забув, оформивши чотири трансфери на вхід. Лише один з новачків дістався Шахтарю безкоштовно. Мова про вже знайомого Марлона Сантоса, який повернувся у клуб після уходу у дві тисячі двадцять другому. Центрбек з досвідом гри за Барселону та в серії А пограв півроку в Шахтарі, але з початком війни залишив Україну. Проте ані у Монці, ані у Флуміненсе, ані у Лос-Анджелесі бразилець не став своїм. Тепер новий шанс у Шахтарі. Інші троє гравців обійшлися клубу у понад десять мільйонів євро кожен. Саме у таку суму був оцінений вінгер Лукас Феррейра. дев'ятнадцятирічний бразилець належав Сан-Паулу, але за дорослу команду зіграв лише п'ятнадцять матчів. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Також у десять мільйонів обійшовся Шахтарю ще один хавбек – вісімнадцятирічний Ізекі Сілва. Футболіста, можливо, розглядають як заміну Судакову, адже він грає під нападником. За свій рідний Флуміненсе він зіграв лише сім матчів, а також викликався до збірної Бразилії Ю двадцять. Найдорожчим новачком Шахтаря став Лука Мейрелліш із Сантоса. За вісімнадцятирічного таланта Шахтар виплатив дванадцять мільйонів євро. Лука також має небагато матчів на дорослому рівні, проте донечани бачать у ньому центр форварда в конкуренцію Кауану Еліасу. Ось так недешево.